Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і у сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про українського філософа, одного з найбільш шанованих та відомих представників саме української філософії Мирослава Поповича. Це відео я присвячую річниці його дня народження. 12 жовтня йому могло б виповнитися 93 роки. Отож, що можна сказати про Мирослава Поповича? Він був надто великою особистістю, щоб просто перелічувати усі його регалії та численні заслуги, і просто таки назвати всі його титули і все, чого він досяг, це вже зайняло б дуже багато часу. Тому я швидше хотів би зупинитися на своєму особистому досвіді спілкування з ним, адже мені пощастило знати цю людину особисто, і на тих книжках, які я читав і які я радив би читати іншим. Для тих, хто, можливо, не знає, хто такий Мирослав Попович, я сказав би, що це український філософ, і найбільш відомий він був у ролі директора Інституту філософії НАН України, яким він був з 2001 по 2018 рік, то понад 17 років. І він був відомим культурологом, істориком філософії, логіком, знавцем філософії мови та історії України, а також неймовірним патріотом, людини широкого кругозору та фактично тим, хто дуже довго був рушійною силою української філософії та об'єднував навколо себе чисельні покоління української філософії. І відома Київська філософська школа також дуже тісно асоціюється саме з ім'ям Мирослава Поповича. Зрозуміло, що почав свою кар'єру він ще в Радянському Союзі, і його шлях науковця був досить тернистим, оскільки всі, хто працював в Радянській академії наук, мали працювати у рамках певної партійної ідеології. Починав Мирослав Володимирович як дослідник західної філософії, тобто він був дуже начитаною людиною, знав іноземні мови і тому міг читати оригінали західних філософів. Зрозуміло, що йому часто доводилося їх критикувати, оскільки їх філософія йшла у розріз з тим, що казала офіційна лінія партії. Але при цьому він завжди намагався зберегти наукову об'єктивність та певну тверезість викладу. Мирослав Володимирович завжди був дуже великим патріотом України, тому намагався спілкуватися українською мовою, коли це стало можливо, писав українською мовою. Тому можна сказати, що він є таким собі взірцем українського культурного діяча. У 80-х роках він брав участь у чисельних проєктах дослідження української культури, української спадщини. Мирослава Володимировича завжди цікавила і громадська сторона, тобто він вважав, що філософ має активно приймати участь у розбудові громадянського суспільства. Тому наприкінці 90-х років він був одним з засновників руху, був громадським діячем, який очолював Українську спілку філософів, також приймав участь у політичних подіях 2000-х років і, зокрема, підтримував ті революційні рухи, які призвели до того, що Україна набула того вигляду, який ми знаємо. Був рішучим прибічником курсу європейського, виступав за аутентичну українську культуру і її бачив прогресивною, і її бачив частиною Європи. І завжди наголошував на тому, що Росія мала надзвичайно негативний вплив в історію України, і нам варто дуже насторожено відноситися до всього російського. І тому, зрозуміло, що пропагував українську мову, українську культуру та усіляко сприяв цьому у рамках Інституту філософії. І якщо подивитися на його чисельний перелік заслуг, то, звичайно ж, найбільш вагомими тут будуть премія Тараса Шевченка, орден кавалера Іноземного легіона Франції, також був оголошений людиною року та багато-багато всього. Тобто можна сказати, що масштаб цієї фігури для української культури справді безпрецедентний. Однак, якщо ви би знали Мирослава Володимировича Поповича особисто, то ви б ніколи не могли здогадатись, що він є настільки шанованим та настільки титулованим вченим. Тому що особисто він був людиною дуже скромною, абсолютно не схильною до самовихваляння, говорив тихо, говорив досить таки повільно, завжди тримався ввічливо, з пошаною і фактично завжди уникав якихось суджень, які могли б збентежити або були б негативними стосовно його співрозмовників або інших. Тобто був людиною дуже толерантною. І загалом його стиль управління Інститутом філософії заслуговує на увагу, тому що під його керівництвом справді зібралася дуже велика кількість людей талановитих, людей з великими амбіціями, з великим інтелектом. Очолювати таку спілку, як Інститут філософії, це дуже непросто, оскільки, як правило, філософи люди не самі прості. Однак йому вдалося створити таку атмосферу, де люди поважали одне одного, намагалися допомагати та не переступати кордони. А сам Мирослав Володимирович дуже толерантно та спокійно вів цей корабель через досить таки буремні води. І в історії Інституту філософії в 21 столітті є чимало таких темних плям, наприклад, чисельні спроби забрати будівлю у центрі Києва. Однак Мирослав Володимирович часто завдяки якраз своєму авторитету та становищу відвоював позиції Інституту філософії, і багато в чому саме завдяки йому він досі є, і він досі залишається досить таки шановною установою. Я хотів би трошечки розповісти про свій досвід спілкування з Мирославом Володимировичем Поповичем, оскільки мені пощастило його знати і досить довго. Познайомився я з ним приблизно в віці 10-12 років у кримському місті Феодосія, де У нього була зовсім невеличка дача, де він дуже любив проводити літо. І саме перше враження, яке я пам'ятаю, як довго було йти до його дому, і <laughs> було жарко, звичайно ж. Однак я завжди дуже очікував цього візиту, а ми бачилися з ним рік за роком. Тобто кожне літо фактично ми ходили в гості до нього. Він жив у районі, який називався Карантин. Те, що мене вразило, що у його будинку було надзвичайно багато книг. І переважно зрозуміло, що життя його кипіло навколо стола, де було дуже багато чернеток, написів, книг і тому подібного. І лише потім я зрозумів, що досить значна частина з тих видатних трудів, які він залишив після себе, вони були написані саме там, тому що йому подобалося працювати в цій спокійній атмосфері у Криму, де ніхто йому не заважав, ніхто його не чіпав. І загалом він досить таки багато часу проводив на тій самій дачі у Феодосії. І я пам'ятаю ті розмови, які були у мого батька з Мирославом Володимировичем. Тобто вони дуже довго сиділи за пляшкою вина та обговорювали філософські теми, обговорювали культуру, історію. І він був справді чудовим співбесідником, оскільки його ерудиція та пам'ять були просто якогось неперевершеного масштабу. І оскільки я тоді був маленьким, то цікавився історією, наполеонівськими війнами. І я пам'ятаю, що він приділяв досить багато уваги. Він запитував, а чим ти цікавишся, що ти хочеш дізнатися. І розповідав якісь історії, наприклад, з часів, коли наполеонівське військо вступало на Росію, і це було досить дотично до України, історію козаків, які приймали участь у обороні. Тобто його ерудиція була справді неперевершеною. І навіть стосовно того історичного періоду, який не був його профільним, він знав дуже багато, особливо того, що стосувалося України. І більше того, він абсолютно не цурався того, щоб розповісти це маленькій дитині, тому що бачив, що мені це було цікаво. І загалом ці візити, як правило, закінчились дуже-дуже пізно вночі, оскільки тем для розмов було багато, і вони були фактично безкінечними. І це такий мій перший спогад спілкування з Мирославом Поповичем. А наступного разу я мав таку змогу послухати його лекції, коли проходив аспірантську практику у університеті імені Шевченка та аспірантів відправляли в Інститут філософії. І Мирославу Володимировичу тоді вже було приблизно 85-86 років. Він був людиною дуже немолодою, повільно ходив, повільно говорив, але разом з тим мене дуже вразило, наскільки ясно та чітко він висловлював свої думки і наскільки мудрими були ці думки. Здебільшого він говорив саме про українську культуру, про роль філософів в українській культурі, про ту майбутню розбудову держави, яку мають робити філософи. І було зрозуміло, що те, про що він говорить, йому дуже болить. Тобто йому дуже хотілося, щоб ми його почули і щоб ми це принесли з собою, щоб ми продовжили цю справу.
І він говорив, що для філософів надзвичайно важливим є розуміння своєї національної ідентичності і розуміння того, що вони є людьми публічними, що вони мають працювати у суспільстві, вони мають нести певні ідеї в маси і вони мають перетворювати суспільство, робити його кращим. Тобто недостатньо просто сидіти у кабінетах і займатися якоюсь академічною роботою. Ні, філософ має бути в тому числі і активним гравцем на культурній арені, можливо, навіть на політичній. Щонайменше, він має допомагати у розбудові державності за допомогою мови, за допомогою знання. І тому його посланням до нас було те, що ми, те покоління, яке приходить, маємо брати на себе цю ношу. І загалом ці лекції мені дуже запам'ятались, тому що, по-перше, звертала увагу на себе його чудова українська мова. Дуже мало хто говорить справді чисто українською мовою, і дуже мало хто вміє настільки майстерно оперувати сенсами української мови. Тобто те, як він говорив, було дуже близько до якоїсь поезії, і його мова була дійсно красивою, і звучала вона дуже сильно, і хотілося говорити так, як робив це він. Моя остання така велика зустріч з Мирославом Поповичем була заочною. І сталася вона, коли мені довелося читати курс історії української культури. Цей курс звалився мені на голову так несподівано, тому <laughs> не було достатньо часу, щоб підготуватися. Але я просто взяв в руки його книгу «Нариси з історії української культури» і, скажу чесно, мені не знадобилося більше ніякого іншого матеріалу для того, щоб прочитати цілий курс. Так, він був невеликим, однак того матеріалу, який є в цій книзі, достатньо для того, щоб прочитати будь-який курс з історії української культури. І я пам'ятаю реакцію студентів на цей курс. Тому що справді ті факти і ті якісь маленькі дрібнички, якими дуже багатий його текст, вони робили його дуже цікавим та читабельним. І тому, коли, розповідаючи про історію української культури, я вставляв якісь фрагменти з цієї книги, саме такі цікавинки, то студенти були в неймовірному захваті, і вони казали, що о, ми не знали, що історія української культури може бути настільки цікавою. Тому я був дуже вдячний Мирославу Поповичу за те, що ми маємо цю книгу. І тепер я хотів би поговорити саме про дві праці Мирослава Поповича, які, я вважаю, має прочитати майже кожен українець, принаймні ті, хто цікавляться історією української культури, і ті, хто хотіли б дізнатися більше про ті речі, які відбувалися в Україні, ті, хто хотіли б краще сформулювати свою національну ідентичність. Зараз дуже багато людей говорить на цю тему, багато пишеться і є реальний сплеск інтересу до історії. Однак я вважаю, що Мирослав Попович є дуже гарним джерелом, оскільки, по-перше, його неперевершена ерудиція та його вміння писати, вони справді Неймовірно високого гатунку. По-друге, він був дійсно дуже сильним науковцем, і тому матеріали, на яких він писав свої книжки, вони ретельно підібрані і вони перевірені. Отож, можна сказати, що ви точно не будете об'єктом маніпуляцій, читаючи ці книжки. Ну і по-третє, вони просто цікаві. Тобто, як з філософської точки зору, так і з літературної, ці книжки справді представляють собою чималий інтерес. Отож, перша книжка, про яку я хотів би поговорити, це якраз таки «Нариси з історії української культури» 1998 року. І я вважаю, що ця книга, вона має бути у бібліотеці кожного українця, знов-таки, тому що справді вона є нарисами, тобто, можливо, в ній бракує якоїсь такої загальної лінії або певної фундаментальності, хоча книжка неймовірно товста та велика. Однак Мирослав Володимирович робив акценти на певних фрагментах, на певних таких важливих віхах історії України. І за допомогою цих фрагментів він начебто намагався зібрати повністю картину. І у нього це чудово вийшло. Тобто він намагається дати відповіді на дуже багато таких суттєвих для українців питаннях. І вже у передмові ми бачимо ці питання. Тобто, кого ми, власне кажучи, можемо вважати українцями? Чи, наприклад, трипільці, які жили на цій землі, є українцями? І чи варто відповідати на це питання через призму мови? У Мирослава Поповича ні. Тобто ми не маємо прив'язувати існування українців і України до саме української мови, тому що однозначно ті культурні формації, які сприяли становленню України, з'явилися раніше. І він ставить ряд провокаційних питань, наприклад, чи є Біблія частиною української народної культури. Відповідає на них дуже толерантно у притаманній йому м'якій манері, що, звичайно, так, але я дам кожному відповісти на це питання самому. А я лише спробую навести цю історію української культури і показати факти, розповісти історії, а на такого роду питання кожен читач після того, як прочитає, зможе відповісти сам. Загалом, що подобається у цій книзі, що разом з таким глобальним баченням і дуже масштабними картинами того, що відбувалося, Мирослав Володимирович дуже ретельно працював з архівами і тому дуже часто розповідає якісь такі маленькі історії, які, втім, є дуже цікавими. Наприклад, мені сподобалась історія про монополію київських князів на видобуток шкір бобрів і те, що навколо Києва є дуже багато різноманітних міст, містечок, сіл, які так чи інакше асоціюються з бобрами, з шкірами, і міста по типу Бобринець і так далі, їх справді багато. І так само Князі заробляли гроші за допомогою видобутку та продажу меду, що фактично було їх монополією, тому ми маємо бортничі і тому подібне. Тобто таких маленьких цікавих історій, таких запам'ятовуючихся дрібниць в цій книжці дуже багато. І загалом після її прочитання справді залишається таке дуже приємне і дуже цілісне враження. І стає зрозумілим, що українська культура – це дуже самобутнє явище, і вона справді заслуговує того, щоб її знати і нею пишатися. І друга книга, про яку я хотів би поговорити, вона називається «Червоне століття». Вона була написана пізніше за нариси. І це історія і історія культури ХХ століття. Ця книжка набагато більш особиста для Мирослава Володимировича. Тобто він пише знов-таки у передмові про те, що я хотів би розказати історію ХХ століття, але одночасно це і моя історія, оскільки я бачив більшу частину того, що відбувалося. Я пережив все це, я був спостерігачем, активним учасником, дитиною. Це все пройшло через мене. І він не прагне дистанціюватися або зберегти якусь наукову об'єктивність. Навпаки, в деяких моментах він пише дуже відверто і дуже особисто про те, що відбувається, тому що видно, що йому це болить. Йому загалом дуже боліла українська культура і те, що відбувається з Україною. Тому ця книжка, вона знов-таки дуже цікава з літературної точки зору, дуже цікава з історичної точки зору і дуже цікава як гарна розповідь. Тобто її можна читати і професіоналам, які хотіли б дізнатися щось нове про історію культури, історію, і можна читати просто українцям, які хотіли б збагатити свій досвід і дізнатися більше про ту країну, де вони живуть. Сам він каже, що попри те, що він народився в 30-му році, але на той момент спілкування було більш важливим і дуже живим, і тому він дуже добре уявляв собі, що відбувалося, наприклад, під час Першої світової війни і під час революції. І загалом ця книжка знов-таки не має такої фундаментальності. Вона, можливо, є набором окремих історій, які можуть видаватися непов'язаними між собою. Але знов-таки, після того, як цю книгу прочитаєш, враження дуже повне і враження дуже сильне. І я хотів би для того, щоб проілюструвати ці свої слова, зацитувати знов-таки з передмови. Чим старшим я стаю, тим частіше в моїй уяві постає образ однієї дівчинки, яку я майже не пам'ятаю. Її звали Світлана Коростій. Батько її, Савелій Павлович, працював учителем у тій середній школі номер 1 міста Заслава, в якій працювали й мої батьки. Він був молодим чоловіком, закохався в свою ученицю, вони одружилися і були щасливими.
Перед війною Савелія Павловича взяли в армію на перепідготовку, і він там і залишився командиром-танкістом. З молодою дружиною вони поїхали в частину, а дочку тимчасово залишили у батьків матері. Потім почалась війна. Прийшли окупанти, і дідуся, бабусю, а з ними й маленьку Світлану розстріляли, бо мама її була єврейка. І генерал-майор Коростій, і його дружина Ріта Яківна все своє життя прозвели в стражданнях, яким немає назви. Коли я бачу, як маленька дитина закриває очі, бо їй здається страшним якийсь телевізійний мультфільм, я завжди думаю про цю дівчинку. Вона не могла закритися від зла рученятами. Ви бачите, наскільки сильними і наскільки проникними є ці слова, і наскільки особистим є цей текст, і наскільки, на жаль, він добре резонує з тим, що відбувається зараз, у 2023 році в Україні. На жаль, знов до нас прийшло те саме зло, від якого не закриєшся рученятами, і знов приблизно ті самі люди вбивають наших дітей. І культура – це теж фронт, і на ньому також можна чинити супротив. Тому люди, що продовжують розмовляти російською, і люди, які принижують українську культуру, які знецінюють її, на жаль, досі існують. Книги Мирослава Поповича, його спадщина і його особистість – це є яскравий приклад, чому Україна гідна того, щоб бути незалежною, чому у ній дійсно були люди, які варті захоплення і які варті того, щоб про них знали і ними пишалися. Це дійсно наше сьогодення, наша культура, яка з нами. Тому я раджу всім читати книги «Нариси з історії України», «Червоне століття», «Філософія свободи» та інші праці Мирослава Поповича. Я дуже з великим теплом та великою пошаною згадую цього видатного українського філософа. На цьому я дякую за вашу увагу. Читайте українське, шануйте українське та до нових зустрічей!